Від Австралії Україні новий пакет військової допомоги. До нього входить партія сучасних катерів «Sentinel». Про це сповістив посол України в Австралії Василь Мірошниченко у Twitter X. У повідомленні йдеться, зміг оглянути катери, які виробляє для України інноваційна компанія Sentinel Boats. Вони увійшли до останнього пакету допомоги Україні від уряду Австралії. Компанія Sentinel Boats повідомляє, катери можуть виконувати завдання у річках та морі, потребують мінімального обслуговування, що забезпечує велику оперативну готовність, коли це буде необхідно українським силам, зауважив генеральний директор компанії Джордж Макгуайр. Катери будуть в Україні найближчими місяцями з іншою виділеною допомогою австралійським урядом. Австралія передасть Україні дрони та переносні З Р К на десятки мільйонів доларів.